Ти чуєш стукіт мого серця, і кожна мить, як на долоні, у тебе відбиток слів твоїх не стерти. З душі моєї, яка торкнулась неба, дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Коли у темряві не видно мою ти руку у своїй тримаєш, я буду пити твоє світло. Очима, доки ти їх відкриваєш, дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш.
Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинулась зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Мене не залишиш.
Мир вам, дорога церква! Сьогодні будемо читати одну з притч Ісуса, притчу про мудрих і нерозумних дів. Тож відкриваємо наші Біблії, відкриваємо 25 розділ Євангелія від Матвія. 25 розділ Євангелія від Святого Матвія. Читаємо і думаємо над тим, що Господь хоче нам тут казати. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам ось із своєї оливи, бо наші каганці гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий. І готові війшли з ним на весілля, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський».
Вся ця притча є алегорією на другий прихід Ісуса Христа. В попередніх розділах учні розпитували Ісуса про те, коли буде кінець світу, які його знаки. І зрештою, все, що ми знаємо, це лише ознаки. Ми можемо лише очікувати, ми ніяк ні не наблизимо, ні відкладемо його. В цій притчі розповідається про 10 вдів. Всі вони чекали на молодого, але 5 з них потрапили на весілля, інші 5 – ні. Останніх названо нерозумними. Вони взяли замало олії, тому й не потрапили на весілля. Єдине, що відрізняло перших від других, це олія. Якщо порівнювати дів з людьми зараз, то це церква. Люди, які очікують на прихід молодого, на прихід Ісуса Христа. Тоді олива – це ті сили, які нам потрібні, щоб дочекатися нашого Бога. Тоді є люди, які намагаються якось самі знайти цю силу, знайти в світі, але насправді ми не можемо зробити цього самі. Ми можемо лише прийти до Ісуса і попросити в Нього цієї сили. І Він дає нам Духа Святого, який допомагає нам жити праведне життя. І саме Він дає нам сили пильнувати. Без Нього в нас залишається лише пустий каганець. Ми можемо чекати на Ісуса разом з іншими, але насправді ми лише прикидаємось. Ми можемо намагатися бути красивими в очах інших людей, можемо намагатись не відрізнятись від інших, але все-таки нерозумні вдови не потрапили на весілля, хоч і намагалися. Ми не можемо самі себе спасти, у нас немає достатньої кількості сил. І знаючи це, нерозумно продовжувати робити так. Якщо ми насправді хочемо бути з Ісусом на небі, то ми повинні в молитві звернутися до Нього, до Бога, який відкупив нас, бо Він приймає нас і прощає. Він дає нам Духа, і нам більше не треба прикидатися. Бо, як написано, плід Духа, любов, радість, мир, довготерпіння. Інші чесноти християнина ми можемо намагатися заповнити наше серце якоюсь іншою оливою, але лише Ісус може змінити наше серце і дарувати нам Духа. Ми не знаємо, коли Ісус прийде на землю, та ми повинні очікувати Його і пильнувати, щоб Дух, подарований нам Богом, не погас. Тоді ми всі разом зустрінемось разом з Ісусом на небі. Амінь.